Дякую, друзі. Дуже приємно сьогодні після пленарного останнього дня приїхати в рідне місто, побачити, що тут знов все гаразд, спокійно. І поговорити з вами про такі стратегічні більш речі, на які ми часто не звертаємо увагу і потім маємо те, що маємо. Можливо, комусь нам точково щось не подобається, хтось вболіває за розвиток велосипедного руху, хтось вболіває за екологію міста. І я хочу сказати, що часто наші проблеми не від того, що ми щось неправильно думаємо, а тому, що з самого початку не маємо стратегічної візії, де переплетено саме ті унікальні стратегічні програмні речі, за допомогою якої наше місто стало конкурентоспроможним і успішним. Такої візії, на жаль, немає. Цю візію, про яку я кажу, зазвичай називають стратегією. Тобто комплексом якихось унікальних дій, яке допоможе нашому місту стати успішним, конкурентоспроможним. І цю стратегію мають розробити фахівці, також громада міська, ну і, звичайно, чиновники, ці люди, які безпосередньо впливають на прийняття рішень і потім цю стратегію мають виконувати. Стратегія у нас, в принципі, є. У 2007 році міська рада затвердила стратегію розвитку міста Чернігова на 2007-2015 рік. Проте, ви знаєте, я зараз дуже детально розкажу, чому вона не була успішною. А хтось з вас читав стратегію? Ось підніміть руку, хто читав стратегію розвитку міста Чернігова. Це добре. Можливо, якби я це питання задала депутатам міської ради, якби вони відповідали чесно, я думаю, що людей було б менше, тобто у процентному співвідношенні. І тих людей, які приймають рішення на рівні виконавчого комітету, тобто безпосередньо чиновники вищого порядку. Навіщо взагалі потрібна стратегія? Ну, по-перше, це комплексне бачення розвитку міста, це виокремлення пріоритетів. Ми, коли приймаємо бюджет, затверджуємо, то ми його приймаємо і розробляємо хаотично. Ну, тобто, хто що, там, хто більше кричить, те й закладають. Або там, де є якась зацікавленість, або там, де традиційно так склалося. Наприклад, чому на розвиток культури стільки грошей, чому на ЖКХ стільки? Беруть бюджет попереднього року і просто там залишають таке саме. Я знаю просто, як це фізично відбувається. Це відбувається там у грудні місяці, коли всі починають швиденько згадувати, що є бюджет, Є там, треба писати соціально-економічну програму розвитку міста, і беруть з фактажу, зі статистики і не закладають туди якихось точок розвитку. Тобто, з чого нашому місту розвиватися і на чому економічно зростати в наступний рік. Тобто, по факту, просто статистику накидують в програму економічного розвитку міста, а якщо це бюджет, то беруть бюджет минулого року і намагаються те саме зробити, ну, там, з коефіцієнтами інфляції, а плюс є депутати, наприклад, депутатом стала якась жіночка, яка займається там тимось, і вона вимагає там гроші на свою саме лікарню. Або хтось з депутатів, ну це такий лобізм провінційний, я б його так назвала. А документу, який би показував, що ні, грошей на все не вистачить, якщо ми заклали пріоритетним розвитком міста туризм, то це нам треба побудувати велодоріжки наступного року, нам треба зробити ось такі речі, які змінять, значно покращать туристичні потоки до нашого міста. І тому ми саме на це закладаємо гроші. Ми закладемо гроші на ремонт доріг, щоб було комфортно. Ніхто такого документу не має. <clears throat> Далі. Треба виокремлювати пріоритети. Якщо у нас немає грошей на все, то ми для себе у власному житті завжди маємо пріоритет. Або я хочу подорожувати, або я хочу, там, я не знаю, ходити в ресторан кожного тижня. І так само має і місто разом з громадою вирішити. Або ми будемо розвивати туризм і направляти, це буде нашою точкою зростання туризм. І ми будемо інвестувати спочатку в туризм для того, щоб потім зростати з нього. Або ми будемо інвестувати у виробництво та постійно там у наступному році закладемо гроші на різні виставки, на конференції інвестиційні, будемо розбудовувати виробництво. Але треба знати, що не можна розвивати і туризм, і виробництво, тому що виробництво, воно буде, ну, сприяти тому, що екологія буде погіршуватись і вже не таке комфортне буде місто для туристів. Ці всі речі мають знати експерти, стратегії, обговорюватись з громадськістю. Далі. Оптимізація бюджетних витрат – це те, що я казала. Підвищення конкурентоздатності території. Стратегія – це той документ, який дасть точки зростання і ці опорні важелі, які допоможуть нашому місту розвиватися. На сьогоднішній день, завдяки чому наше місто розвивається, ви знаєте? Ну, які є точки зростання, що ось, наприклад, там міська влада виокремила і чітко слідкує за цим планом і сказала, що там ми бачимо, який Чернігів буде через 2 роки, через 5 років, через 10 років. Ні. На сьогодні ми маємо програму соціально-економічного розвитку міста, де закладено, що кількість населення щороку скорочується десь плюс-мінус на 1000 осіб.
І коли я вперше побачила таку соціально-економічну програму розвитку міста і побачила динаміку демографічну населення мінус 1000, я спитала, як таке може бути? Як ви закладаєте на наступний рік, що у нас має скоротитися населення на 1000 людей? Це така програма розвитку. А виявляється, це просто була статистика, і вони побачили, що плюс-мінус там по останні 5 років було скорочено на 1000 людей, і вони прогнозують, що наступного року теж буде скорочення на 1000 людей. Тобто, ви розумієте, що ці програмні документи, які на сьогоднішній день розробляються на рівні тієї самої міської ради, вони не містять, що ми маємо зробити для того, щоб зупинити ту катастрофічну ситуацію, що склалася. Вони просто констатують факт. Констатують факт погіршення демографічної ситуації, яка у нас в мінусах, констатують факт погіршення економічної ситуації, погіршення інвестиційної активності і кризу виробництва, яку ми спостерігаємо, ліквідацію виробничої сфери у Чернігові. Що стосується туристичної сфери, про яку всі говорять, яка задекларована в стратегії, то ми навіть не маємо показників, критеріїв, і ніхто в кількісному вимірі не скаже з міської ради, скільки приїжджають туристів. Тому що я цей процес починала, якби декілька разів казала, що треба опитування робити, треба спеціалізовано працювати із тими самими закладами розміщення, але треба розуміти, що на будь-які опитування, на промоцію міста, на те, якщо ми хочемо зробити Чернігів туристичною мекою, треба спочатку інвестувати. Так само, як це зробив Львів. Коли Андрій Іванович Садовий заклав, що вони будуть розвивати дві сфери пріоритетні – туризм і IT, то вони спочатку інвестували для того, щоб зробити якісну соціологію, для того, щоб зробити якісну промоцію, для того, щоб там ті самі місця зробити комфортними для туристів, місця атракцій. Далі. Розуміння слабких та сильних сторін, а також використання можливостей і мінімізація загроз. Тобто стратегія, вона просто розкладе наше місто по поличках, ми зробимо якісний аналіз, і головне потім це все виконувати, те, що наробиться, і щоб в робочій групі обов'язково були люди, які будуть потім у владі, або й зараз є у владі, але так як місцеві вибори, то, звичайно, влада зміниться. Ну, про це треба говорити.
Що є на сьогодні в Чернігові? Так, є стратегія. Її, дякуємо фонду USAID, знаєте, такий, колись він розробляв стратегії для всіх міст України. Я, звичайно, ознайомлена зі стратегією розвитку Чернігова. Вона непогана. Дійсно, приїхали експерти, вони залучили гіпотетично, на папері залучили наших всіх практично керівників відділів і управлінь міської ради і створили такий стратегічний документ. Проте я читала стратегію розвитку Житомира, вона не відрізняється майже від стратегії розвитку Чернігова. Вона відрізняється лише у першій частині, там, де є аналіз міста. Ну, тобто SWOT-аналіз і все таке інше. Вони теж для Житомира там пріоритети екологічне чисте місто з розвиненою туристичною сферою. Але, в принципі, по цій стратегії, яку напрацювали нам, теж можна було б працювати. Там дуже багато є корисних речей. Дуже багато. Звичайно, вони вже не актуальні, тому що ви знаєте, що ситуація змінилася, і ми фактично у стані там воєнного конфлікту з Російською Федерацією. І якщо подивитися СВОТ, то там написано, що як сильна сторона Чернігова – це те, що ми розташовані на кордоні з Російською Федерацією, то, звичайно, це зараз як слабка сторона Чернігова, як загроза. Багато чого змінилося. Але найгірше, чому ця стратегія виявилася недієвою, і там зазначено, що вона недієва, тому що її написали в стол. Тобто нею не користувалися на рівні чиновників, на жаль. Тобто, а стратегія – це має бути таким основоположним документом, який навіть важливіше для прийняття управлінських рішень на рівні керівництва, на рівні мера, на рівні заступників, аніж бюджет. Тобто бюджет має бути похідною стратегії. Ми визначили пріоритетні сфери з експертами, з громадськістю, і потім бюджет підлаштовуємо під цю стратегію. Ну ось, наприклад, стратегія та, що була, вона закінчилася в 2015 році.
Ще не закінчилось.
До кінця року.
15-й рік не закінчився.
Ну, ви нам розкажете. І тому ми зараз вже маємо напрацьовувати нову стратегію, яка запрацює з нового року. А я б краще сказала, з початку, з місцевих виборів, ось вони пройдуть, і, звичайно, новій владі треба буде працювати зразу, у них не буде багато часу, є 100 днів. Треба зразу втілювати вже якісь програмні речі. Тому що, тим паче вибори, наприклад, якщо вони будуть в кінці жовтня, то тільки приходить нова влада, Я б дуже хотіла, що ті люди, які прийдуть, щоб вони зараз вже були в процесі творення нової стратегії, тобто вони вже її знали, вже розуміли, про що речі, вже були в процесі її творення, і потім вже підлаштували під стратегію ефективну, нормальну, адекватну бюджет новий, бюджет 2016 року. Тому якраз зараз час, не потім, зробити якусь стратегію, там 1 січня проснуться і подумати, о, у нас стратегія закінчилась, там 15 рік, треба нову швиденько робити. Ні. Треба починати вже процес зараз, і треба робити все правильно з самого початку. Далі. Що є на сьогодні в Чернігові? Неефективне бюджетне планування. Абсолютно неефективне. Тобто бюджетне планування, я вам розповідала, яке є, воно не дасть росту нашому місту, воно не дасть чого зростати. Хто громче кричить серед депутатів, той щось і вибиває. Далі. Неефективна програма соціально-економічного розвитку міста. Ну, ви можете її почитати, і все стане ясно. Це просто набір статистики. Кожен відділ в кінці року, там, наприклад, управління медицини, управління освіти, вони дають статистичні показники, скільки заходів вони провели, скільки того, скільки сього, або там ЖКХ, там просто статистичні дані дає, скільки заходів проведено, скільки грошей освоєно і таке інше. Це не програма розвитку, це просто статистичний звіт. Ну і, звичайно, там йдуть плани, але плани там більше нагадують, ну, знов якусь статистику, скільки вони грошей освоять у майбутньому році. Я не хочу казати, що хтось там поганий, та? Я просто хочу сказати, що так зазвичай у всіх, майже більшості українських міст. Це ще радянська практика. Ось. Ну, ніхто ж там з наших місцевих чиновників, умовно, не вчився там в MBA якихось школах чи ще щось. І, на жаль, чиновники місцевого рівня, вони не можуть там підвищувати кваліфікацію в хороших західних там структурах або ще десь. Всі наші підвищення кваліфікації, вони закінчуються цією самою прорадянщиною і системою навчань чиновників. Далі. Чому ж стратегія була неефективна? Головне, не було політичної волі її виконувати. Ну, тобто, будь-яка стратегія приречена, якщо перша особа не хоче її виконувати і навіть не читала.
Далі. Типово для всіх обласних центрів. Декілька пріоритетів розвитку замість двох-трьох. Як я казала, неможливо одночасно розвивати туризм, виробництво, далі екологію і всі ці речі. Треба обрати дві, на які сконцентруватися. Львів обрав IT і туризм. Вінниця, наприклад, її унікальна риса Вінниці – це прозорий виконком, прозорий офіс, це якість адмінпослуг. Тобто це місто, в якому хочеться жити в плані того, що ти заходиш там в прозорий офіс, і Вінниця колись стала піонером у цій сфері, тобі зразу всі довідки нададуть. Ну, тобто не так, як у нас. Далі. До розробки цієї стратегії, що зараз, майже не долучилися ті, хто мав би виконувати цю стратегію. Тобто були експерти саме по собі, долучилися чиновники лише у тому плані, що вони дали статистичні дані, і все. Далі. Процес розробки не був публічним, не залучалася активна громадськість. Не було громадських слухань при затвердженні цієї стратегії, той, ну, яка зараз. Ну, я хочу сказати, що і, в принципі, громадськість у 2007 році не була така активна, як зараз. Тобто якісь речі стратегічні не стільки хвилювали, можливо, журналістів. Ну, я можу помилятися, але все ж таки, як мені здається, що в процесі створення та ухвалення стратегії громадськість має бути визначальною. Тобто ми творимо місто насамперед для мешканців, а потім вже для туристів, потім вже для потенційних інвесторів і потенційних нових мешканців. Ну і якщо у нас традиційно вже склалося, що на душу населення найбільша, наприклад, кількість велосипедистів, бувають певні особливості кожного міста. Десь більше велосипедистів, десь така ментальність або особливості географічні міста, що там це не піде. То, звичайно, треба враховувати і віковий склад населення, і зацікавленість, і такі речі. Успішні стратегії українських міст. Не буду повторюватися, Львів, Вінниця, там була політична воля і там, і там. Тобто два міські голови сказали, що нас не влаштовує типові стратегії, які для нас розробили під кальку, ми хочемо мати свої власні стратегії. Далі, фокусування на конкурентних перевагах кожного з міст. Задіяні інститути розвитку міста, є такі і у Львові, і у Вінниці, там, де є, ну, скажімо, комунальні підприємства, задача яких напрацьовувати проекти, в тому числі грантові проекти, там залучені кваліфіковані експерти. Вони навіть залучили для розвитку цих стратегій грантові гроші.
під ці стратегії. Тобто навіть не бюджет оплачував розробку, а вони залучили. Далі. Активна участь громади. У Львові затверджувалася, здається, і в Вінниці також через громадські слухання. Громадськість вони десь розробляли, здається, біля півроку ту стратегію. Кожен етап, там, моніторинг ситуації, моніторили разом зі студентами, потім обговорювали у різних колах те, що напрацювали, для того, щоб вона була сприйнята мешканцями міста. А можливо, хтось би якісь ідеї додав, і люди додавали ідеї. Експертиза. Ну, звичайно, експерти були кваліфіковані. Не завжди мешканці цих міст, іноді з Києва приїжджали, їх оплачували ось ці західні фонди. Етапи розробки нової стратегії. Типові етапи – аналіз, планування та впровадження. Аналіз ми маємо проаналізувати ту ситуацію, яка зараз є. Всі ті своти, які були до цього, звичайно, вони втратили свою актуальність. Вже інша економічна ситуація, зовнішня політична ситуація, інші загрози, інші можливості. Далі планування, тобто на основі того, як ми проаналізуємо, виділимо слабкі, сильні сторони, потім <clears throat> загрози і можливості, ми виокремити маємо декілька пріоритетів. 2-3 розвитку нашого міста. Сформувати місію, сформувати бачення. Я можу зачитати ту місію, яка на сьогоднішній день була. Хтось може сказати?
Я знаю. Я ее учила.
В принципі, вона більш-менш адекватна, але вона не застосовується на практиці. Чернігів – древнє екологічне чисте місто, туристичний центр України з активно працюючою економікою та високим життєвим рівнем. Тобто це місія, яка закладена на сьогоднішній день в стратегію. Нормально, там є екологія, там є туристичний центр. Проте, як можна називатися туристичним центром, якщо умовно в Чернігів можна потрапити тільки з Москви, з Мінська, з Санкт-Петербурга,
З Києва ще.
з Києва, да? І якщо ми не маємо грошей у бюджеті для промоції свого міста, реально не маємо. Скільки зараз в програмі?
150 тисяч.
150 тисяч. Що таке 150 тисяч для міста, який хоче стати туристичним центром? Ну, я можу сказати, що хороша книга, ну, хороший альбом про Чернігів.
А, то ви ж не забувайте, що там же зовнішні економічні зв'язки, що там
Да, це програма називається «Інвестиційного розвитку міжнародних зв'язків та туризму, та розвитку туризму, туристичної сфери». Тобто на всі ці три сфери, на залучення інвесторів, на міжнародну співпрацю, на розвиток туризму закладено 150 тисяч гривень. Ну, це просто сміх. Коли Львів почав там 10 років тому, виділив, що ми будемо орієнтуватися на розвиток туризму, проте спочатку не було нічого.
Не вірте тим, хто каже, що Львів був туристичним завжди, що там були кав'ярні на кожному кроці, туристи ходили, велосипедні доріжки на кожному кроці. Ні, не було цього. Вони просто визначили, і для того, щоб туристи поїхали, в перший же рік на промоцію, на всі ці речі по програмі лише тільки туристичного розвитку заклали і виділили 3 мільйони гривень. Так, я розумію, що населення Львова не таке, як в Чернігові, але можна поділити на кількість мешканців і побачити, скільки на одного мешканця приходиться там гривень, копійок і все таке інше на розвиток туристичної сфери. Якщо ми декларуємо, що ми там аграрна мека, туристична, ну не аграрна, там, це я для регіону, для області, наприклад, кажу, то спочатку треба зінвестувати в промоцію, в підлаштування необхідних умов для розвитку цієї сфери. Далі, ось виділили ми два пріоритети. Не обов'язково це буде туризм. Не обов'язково. Хоча всі можливості і потенціал для цього є. Це він нам дістався від предків. Далі. Робимо стратегічні цілі, а потім вже під стратегічні цілі робимо конкретну програму дій. Впровадження. Громадські слухання, обговорення з громадою, а потім після обговорення з громадою затвердження вже на сесії. Але бажано, щоб це було вже в оновленій міській раді, коли там буде, ну, вже буде зрозуміло, кому потім там 5 років втілювати ту саму стратегію. І зараз дуже влучний момент, тому що будуть і вибори і міського голови, і будуть вибори і в місцеві ради, для того, щоб з самого початку всіх кандидатів залучити до розробки цієї стратегії, щоб вони, як то кажуть, були в темі і хоча б не відгороджувались, хто б з них не переміг би. Далі. Моніторинг. Моніторинг вже після першого року впровадження. Ну, скоріш за все, після першого року. І корекція результатів. Можливо, щось не те, не туди рухаємось. Далі. Хто може творити стратегію? Активна громадськість, експерти, представники бізнесу, депутати, чиновники. Чому я депутатів, чиновників поставила в кінець? Звичайно, вони в ідеальній ситуації мають бути першими, навіть тими, хто очолює цей процес розроблення стратегії. Но так як в нас будуть місцеві вже вибори, і ми не знаємо, я ще раз кажу, що хто залишиться і таке інше, то ми, звичайно, запрошуємо всіх, і депутатів так само. Депутати, можливо, навіть їм зараз і <laughs> будуть всі активно щось робити, но ні на Єлса, ні на... От. Ну, в останні місяці перед каденцією всі ж дуже активні, всі згадують про те, що щось треба зробити.
Тому в ідеалі чиновники, звичайно, мають бути, і депутати також. Але я кажу на практиці, що я думаю, що активно долучиться саме громадськість. Хоча ми всіх запрошуємо. Тетяна, ми запрошували депутатів?
Ні, ми депутатів не запрошували, але у нас відкритий цей розсилка ж, ну, відкрита.
Ні, треба запрошувати.
А я вообще это самое в наглую пришел.
А я... Та чо в наглую?
<laughs> Ні, ну ви ж знали.
Ну, у нас, как бы, у нас же открыто.
Сегодня утром пик открыл, смотрю, Таня что-то это самое.
Я, да.
Ні, ми в ідеалі хочемо, щоб до нас ходили депутати.
У нас все відкрите.
В ідеалі це треба. Далі.
Депутатів сьогодні просто комісія, поэтому вже сесія достаточно.
Хто має впроваджувати? Політичні сили, що прийшли до влади, депутати і чиновники, а також активна громадськість.
Вот. Я нам теж, да.
Це було коротко, тобто суть зрозуміла. Ми зараз будемо визначати етапи, як це все зробити. Ну, коротко я вже сказала, що зараз у нас буде етап створення робочої групи. Ось ми запрезентували таке бачення і бажання створити нову стратегію, щоб це було правильно з самого початку. І тому я до всіх звертаюся, щоб якщо ви хочете взяти участь в робочій групі і конкретно працювати над розробкою нової стратегії, ось є електронна адреса samopomich.cn@gmail.com. Ми всіх закликаємо. Десь буде 2 тижні тривати збір ось цих заявок. Можете писати там на Facebook, на сторінку самопомочі і долучатися. Я не хочу сказати, що це буде лише там умовно бали самопомочі. Це просто ініціатива. І з самого початку я закликаю всі політичні сили. Всі, щоб там, ну, в нашій робочій групі вже точно не буде там якихось таких, що хтось ковдру буде на себе тягнути.